Ви щодня проходите свої 10 тисяч кроків, але відчуваєте, що сил більше не додається, а коліна починають протестувати? Можливо, ходьба після 60, а це просто марнування часу. Сьогодні ми розберемося, чому лише ходьба не поверне вам молодість, і покажемо 5 простих, але неймовірно ефективних вправ, які справді працюють. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як повернути справжню силу своєму тілу, а не просто намотувати кілометри. Всі кажуть, рух – це життя, і найчастіше під рухом мають на увазі ходьбу. Це просто, доступно і, здається, абсолютно безпечно. Десятиліттями нам твердили, що ходьба – це панацея від усіх вікових проблем. Але ось у чому річ. З віком ми втрачаємо не тільки витривалість, а й м'язову масу. Цей процес називається саркопенія, і він – тихий ворог нашої незалежності. І звичайна ходьба, на жаль, майже не бореться з цією проблемою. Вона підтримує серце, але не будує м'язи, які тримають наш скелет і відповідають за рівновагу. Отож, почнімо з найголовнішого міфу. Ходьба – це не силове навантаження. Так, це чудове, пречудове кардіо. Ваші серце та судини будуть вам дуже вдячні. Але будьмо відвертими, лише від ходьби ваші м'язи сильнішими не стануть. Уявіть собі, ваше тіло – це такий собі будинок. Ходьба – це як щоденне легке прибирання. Воно допомагає підтримувати чистоту, але несучих стін не зміцнює. А з віком саме ці стіни, наші м'язи, починають слабшати. Цей процес має назву саркопенія. І це не просто якесь там слово з медичного подручника. Це справжня причина, чому з віком стає важко встати з крісла, підняти сумки чи втримати рівновагу на слизькій доріжці. Слабкі м'язи ніг та спини – це прямий шлях до втрати самостійності та незалежності. Тому наше завдання не просто рухатися, а дати нашим м'язам саме те навантаження, яке змусить їх прокинутися і знову стати міцними. І для цього зовсім не потрібні важкі штанги чи виснажливі тренування. Нам потрібна лише одна, але найефективніша вправа для нижньої частини тіла. Отже, перша вправа, яка може змінити все, це присідання зі стільцем. І не лякайтеся цього слова. Вам не доведеться присідати зі штангою, наче олімпійському чемпіону. Ми візьмемо звичайний міцний стілець, який стане вашим особистим тренером і страховкою Чому саме присідання? Все просто. Вони задіюють найбільші та найважливіші м'язи нашого тіла – м'язи ніг та сідниць. Це наша основа, це наш двигун, який підіймає нас сходами, допомагає вставати з низького дивана і просто впевнено триматися на ногах. По суті, кожного разу, коли ви сідаєте і встаєте, ви вже присідаєте. Ми просто зробимо цей рух усвідомленим і корисним. Поставте стілець позаду себе, ноги на ширині плечей. Повільно, контрольовано опускайтеся донизу, наче збираєтеся сісти. Ледь торкніться сидіння і, не плюхаючись на нього, потужним рухом ніг та сідниць, підніміться вгору. Головне, не допомагайте собі руками. Спочатку це може бути нелегко, але ви здивуєтеся, як швидко ноги знову наберуть сили. Це ваш перший і найважливіший крок до сили, яка дійсно вам знадобиться в повсякденному житті. А тепер давайте торкнемося тієї частини нашого тіла, яку під час ходьби ми зовсім не задіюємо. Це наш тулуб, руки та плечі. Можна пройти не один кілометр, але від того руки міцнішими не стануть. А сильна верхня частина тіла – це ж ваша справжня незалежність у повсякденних справах. Це ж так зручно. Без зусиль підняти важку сумку з продуктами, дістати щось із верхньої полиці чи просто відкоркувати тугу банку. І саме тут нам стане у пригоді вправа номер 2 – віджимання від стіни. Забудьте про ті класичні віджимання на підлозі, що можуть бути небезпечними для ваших зап'ясть та плечей. А ось віджимання від стіни – це найбезпечніший і найдієвіший спосіб зміцнити грудні м'язи, плечі та руки. Як це зробити? Просто підійдіть до стіни, поставте долоні трохи ширше плечей і на відстані витягнутої руки, тримаючи тіло прямо, немов струна, повільно згинайте руки в ліктях, наближаючись грудьми до стіни, а потім потужним, але плавним рухом поверніться у вихідне положення. Ця проста, але дуже дієва вправа повертає тонус тим м'язам, які ми так рідко використовуємо у повсякденні, і робить вас набагато сильнішими та впевненішими в побуті. Een medium tot zware spinhengel met kunstaas is perfect. Denk aan grotere shots van 15 tot 20 centimeter of jerkbaits die je langzaam binnenvist. Op bewolkte dagen, die we vandaag zeker kunnen verwachten, experimenteer eens met fellere kleuren zoals chartreuse of oranje. Het is een kleine truc, maar het kan wonderen doen.
Baars. De baars is ook optimaal te vangen tussen juni en oktober. Zoek ze in de buurt van schole aasvis, bij bruggen, stuwen of in havens waar ze dekking vinden. Kleine crankbaits, spinners en jigkoppen met zachte kunstaasjes van ongeveer 6 centimeter werken erg goed. De baars jaagt vaak in groepen, dus als je er één vangt, blijf dan even op die plek. Een kleine trick. Een felle kleur kan de aandacht trekken op de relatief donkere dagen. Voorn, witvis. Hoewel roofvissen in de spotlight staan, is de voorn ook goed te vangen, zij het met een aangepaste tactiek. De voorn zoekt met dalende watertemperaturen de diepere en stabielere waterlagen op, vaak tussen de 2 en 5 meter. Zoek ze in havens, bij kribben of in de luwte van waterplanten. Een gevoelige feederhengel met een lichte voerplek bestaande uit maden, casters en wat gemalen hennep kan wonderen doen. Als aas gebruik je het beste een made, caster of een klein stukje worm. Geduld is hier het sleutelwoord, vrienden. Analyse van de omstandigheden. Laten we de waarom achter deze tactieken eens nader bekijken, want kennis is macht aan de waterkant. Weer. Donderdag 16 oktober 2025 zal in België overwegend bewolkt zijn met de kans op wat lichte regen in de loop van de dag, vooral in het noorden en westen. De temperaturen schommelen tussen de 8 graden Celsius in de ochtend en 13 tot 16 graden Celsius in de middag. De wind komt waarschijnlijk uit noord-noordoostelijke richting en is licht tot matig, ongeveer 2 Beaufort, wat een relatief kalme dag voorspelt. А зараз давайте звернемо увагу на одного з тих підступних ворогів, що з віком з'являються – втрату рівноваги. Ризик падінь – це не жарти, і його головна причина криється зовсім не в запамороченні, а в слабкості стоп і гомілок. Ми перестаємо впевнено відчувати землю під ногами. І ось тут нам на допомогу приходить третя, геніальна у своїй простоті вправа – підйоми на носочки біля опори. Все, що вам потрібно, це стіна або спинка міцного стільця. Станьте рівно, тримайтесь за опору для рівноваги. А тепер повільно підніміться на носочки, якомога вище, відчуваючи, як напружилися ваші литкові м'язи. Затримайтесь у цьому положенні на кілька секунд і так само плавно опустіться назад.
Що це дає? По-перше, ви зміцнюєте ікри, які недарма називають другим серцем. Вони активно допомагають перекачувати кров від ніг до серця. А по-друге, і це найголовніше, ви тренуєте десятки дрібних м'язів-стабілізаторів у стопах та гомілкостопах. Саме вони відповідають за вашу стійкість і допомагають миттєво скоригувати положення тіла, якщо ви раптом оступилися. Це ваш найкращий захист від падінь. Га.
Undo nhiet jo nuos. Nhinchong, nhiet jo nuoko katsvong ho. Songwa, ven bien Vietnam vao thang, moi, van, con kha am, dao jong tu khuang he moi, sao jen ba moi hai jo tso. Nhiet jo nuok am se dui tri su trao joi chat qua kao mo con jin, giup chung van kon hu, khao tim kiem thoshan. Tuy nhien, subien jong qua, khong khi lan va mua ko thelam thai joi nhiet jo tang mat, kien kari chu yen xuong sao hon hok tam kiem noi truan, pa mat trang. Vao ngai moi sao tang moi nam hai nghin kong tram hai moi lam, mat trang sio fa trang huyet den, voi kuang moi sao jen, hai moi bom fan tram be mat juo chiu sang. Trong kong jong kan thu kon hiu i kien cho rang fa trang nei ko de kien kait hua jong hon. Tuy nhiên, deo kin hiem qua toi, en huong qua fa trang tuong hong, lon bangach yu to toi tiet pan hiet, jon wok thakte. Jiu quan trong la ka, van kaneon, fa nu chung ta hiu ro tap ting qua chung, wang ko de jat juok tan kong, huat jong chung qua ka. Tang muoi la tang chuyen tiep, nên huat jong qua ka kha ja dang. Ô mien, nam, mua karamang, jen ko hoi kao ka jong lon. Ô mien, bak va mien trung, ka ko de tron nen kan, gia kon do su shua tien qua kong ki lan, nhung jong toi, nhung kon mua rao ko de kish tich mo tso luai ka sa moi ma me hon. Jan gia chung vik ka neng kang kau. Tong te, tôi du bau khả năng càng khẩu vào ngày môi sau đăng môi năm hay hình hong, tram hay môi lâm xê la, khá tốt, nung joi hoi kỹ năng và su kien hẳn. Su thầy joi qua, thôi tiết và khả năng có mua rau rai ra cô da kien cả tronen hoi khu tin vào một số tôi GM. Tuy nhiên, nhie jonuak vanava mua ka di ko một số vang se la loi telon. Anh em can tu nan chuan bi ki luong. Jack bia chui jen thoi GM, sao mua wa shon jung vi tri kau. Kết thúc, vậy là chúng ta ra công hao ji qua bản tin đủ bao can cao sĩ tí số nhảy môi sao thăng môi này rồi cả ban qua tôi.
А як щодо спини? Сутулість, той ниючий біль у попереку після довгої прогулянки чи роботи в саду. Знайомо, правда ж? Іноді навіть звичайна ходьба, якщо ви сутулитесь або маєте неправильну поставу, може тільки погіршити ці проблеми. Нам потрібен міцний м'язовий корсет для хребта. І ось тут нам на допомогу приходить четверта вправа – супермен на підлозі. Не хвилюйтесь, літати не доведеться. Вам потрібно лягти на підлогу на живіт, витягнувши руки вперед. Тепер одночасно і дуже плавно, без ривків, підніміть руки, груди та ноги від підлоги всього на кілька сантиметрів. Уявіть, що ви летите як супергерой. Затримайтесь у цьому положенні на кілька секунд і так само плавно поверніться назад. Ця вправа – справжній подарунок для вашої спини. Вона м'яко, але надзвичайно ефективно зміцнює всі м'язи-розгиначі, які йдуть уздовж хребта. Саме вони відповідають за нашу поставу та захищають поперек від перевантажень. Міцна спина – це не лише красиво, це можливість жити без болю, легко нахилятися і насолоджуватися активним життям, не боячись неприємних наслідків. І ось п'ятий, найчастіше недооцінений та, мабуть, найважливіший рух. Він стосується сили, якою ми користуємося десятки, а то й сотні разів на день, навіть не замислюючись. Йдеться про силу хвату. Так, усе настільки просто. І це стискання кистьового еспандера або звичайного тенісного м'яча. Навіщо ж це? Сила хвату – це ваша здатність відкрутити тугу банку, повернути ключ у замку, міцно тримати важку сковорідку чи просто міцно триматися за поручень у автобусі. Та ось що найдивовижніше. Численні наукові дослідження показують, що сила хвату – це один із найточніших показників загального стану здоров'я і навіть тривалості життя у людей похилого віку. Це не магія. Міцний хват свідчить про здоров'я всієї вашої м'язової та нервової системи. Просто візьміть у руку еспандер або м'ячик і повільно стисніть його з максимальним зусиллям на 3-5 секунд, а потім плавно розслабте. Цей маленький рух, який можна робити сидячи перед телевізором, робить величезний внесок у вашу повсякденну силу та безпеку.
А тепер найголовніший і найдивовижніший момент. Найбільша ж радість і справжнє здивування не в накачаних біцепсах, а в тому, що одного дня ви зрозумієте, вам легко піднятися з низького дивана без допомоги рук. Ви без зусиль несете сумки з магазину, які раніше здавалися непідйомними.
Ви не боїтеся послизнутися взимку, бо ваше тіло готове втримати рівновагу. Ось вона, справжня перемога, не цифри на крокомірі, а реальне відчуття контролю над власним тілом. Ходьба — це чудове доповнення, це ніби прочитати лише один розділ у дуже цікавій книзі. Але ці 5 простих силових вправ — це вся інша історія, сповнена пригод і нових можливостей. Ви повертаєте собі не просто м'язи, ви повертаєте собі свободу. Отже, підсумуємо: ходьба після 60 не є марною, але її абсолютно недостатньо для збереження сили та незалежності. Справжня молодість тіла, баланс і впевненість у кожному кроці криються у простих силових рухах, які ми вам показали. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви знайшли для себе щось корисне, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Це дуже допомагає нам створювати новий контент. А тепер запитання до вас. Які вправи ви робите, окрім ходьби? Або, можливо, ви тільки плануєте почати та спробуєте наш комплекс? Поділіться своїм досвідом у коментарях, обговорімо це разом.